Відтепер у українських чоловіків лише один шлях – іти на війну. двадцятого серпня Верховна Рада України прийняла у другому читанні і прийняла в цілому закон одинадцять триста двадцять два, який декриміналізує самовільне залишення частини та дезертирство. Тобто ті військові, які дезертири або, е, СЗЧшники по-, покинули там самовільно, е, позиції, військові частини і так далі, їх зараз ніхто не буде садити в тюрму, їх знову будуть хапати і відправляти на фронт. Якщо раніше цих людей садили в тюрму і у них хоча б з'являвся шанс вижити, тому що, ну, з тюрми можна вийти, а от з гробу тебе вже ніхто живим не підніме, то зараз у цих чоловіків більше нема такої можливості. Тепер їх будуть хапати і знову повертати на передову. А тепер увага, декілька цікавих цифр. У документі зазначається, що тільки з січня по квітень двадцять третього року було зареєстровано десять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири кримінальні провадження за статтею «Самовільне залишення частини» та сім тисяч триста проваджень за дезертирство. Тобто лише за чотири місяці двадцять третього року було вісімнадцять тисяч випадків С З Ч та дезертирства. І це, друзі, це те, що зафіксовано. А скільки ще не зафіксовано? Тому що люди не збираються воювати і гинути просто ні за що. Люди прекрасно розуміють, що це за війна, кому вона вигідна і саме головне, яка мета цієї війни. А оцим законом влада зробила все для того, щоб у людей, у-, зокрема у українських чоловіків, не було навіть шансу на те, щоб вижити. І навіть якщо ти втік з позиції, тому що ти просто хочеш жити, тебе все одно впіймають і відправлять на фронт. Отож, як бачите, з кожним новим законопроектом і законом прав і свобод у чоловіків в Україні залишається все менше і менше. Про Конституцію я взагалі вже не кажу, тому що там вже порушено все. На Конституцію просто наплювали, розтоптали і забули. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.